26 серпня відзначається Міжнародний день актора, так зване свято акторського мистецтва. До цього дня ми вирішили зробити дещо особливе. У акторів театру ми вирішили дізнатися про їх курйозні випадки, які траплялися з ними на сцені. Ми зіграємо з ними в гру «Було, не було». Цікаво? Мені також. Ну що, ходімо? Перше питання. Чи забували ви текст під час вистави?
Звичайно.
Було.
У всіх. Напевно, у всіх акторів світу таке було. Я виходжу на авансцену з пафосним таким обличчям. І в мене текст, типу, і нехай це... І нехай... От я навіть зараз не пам'ятаю. Я просто так виходжу. І нехай... І все. Просто все. Білий лист.
Грали роль, яка емоційно виснажувала настільки, що важко було повернутися до реального життя.
Ромео і Джульєта.
Кого ти грала?
<laughs> Джульєту. Останні репетиції перед виставою, вже коли йдуть прогони постійно, то коли щойно кожного дня ти маєш вмирати на цій сцені і да, по декілька разів, а якщо ти зробив це неправильно, то ти <laughs> маєш зробити це правильно. І потім просто ти приходиш додому після кожної вистави, просто такий: а що я? Хто я?
Сварилися зі своїм сценічним партнером безпосередньо перед виставою, але на сцені грали ідеально.
Ну, що прям перед виставою, напевно, я не знаю, не було.
Ні, ну не було.
Угу.
Ні, є таке, що просто якось ви, в принципі, не спілкуєтесь по життю і не переварюєте один одного.
Але на сцені любите одне одного.
Але на сцені такі, да, типу.
А ви один одного переварюєте?
Так,
Да.
Да? <laughs> Нормально.
звісно.
Іноді.
Підказували колезі текст, коли той забув свою репліку на сцені.
Ну,
Мені підказували.
було, да. Скоріш за все, це якось воно, ну, імпровізуючи, щоб вийти на ту репліку. А прямо так, от, щоб сказати текст, тихо, <laughs> ні, такого, напевно, не було.
У нас була навіть ситуація, що актор, він заслужений артист України, і він взагалі почав сцену спочатку. Він наскільки все було пішло не так, це була вистава «Клініка», і наскільки все пішло не так, він звертається до глядачів, каже: вибачте, ми зараз почнемо цю сцену спочатку.
Клініка.
Закохувалася у свого партнера по сцені.
В образі? Та ні, не було.
Ну, давайте в образі, окей, в образі. От прямо от настільки входили в роль, що от прямо це відчуття було таких от якихось
Ну, таке, да.
Ні, це да, ну, але в реальне життя це не переходило.
метеликів.
Да, ну от ми з Анькою, коли грали Ромео і Джульєту, У нас на сцені, мені здається, ми коли були на сцені, у нас прям були дуже класні почуття. Ми з нею дружимо дуже добре. А на сцені прям це якось так вилилось, мені здається, дуже добре. Але потім, коли ми виходимо, вони зустрічаються, до речі.
Так, окей. Виходили на сцену після невдалої розмови з режисером, але все одно викладалися на 100%.
Невдалою, типу, коли.
Ну, типу, посварилися, або щось, якісь незрозумілості між вами були, от щось таке.
Ну, напевно, я не знаю. У мене такого не було.
Ти просто неконфліктна людина.
Напевно.
Ні, ну що, я думаю, було.
Да?
Угу.
З режисером?
Ні.
Так, пропускали важливі сімейні події через репетиції або зйомки. Але, ну,
Да, звичайно.
Звичайно.
багато таких подій було.
Да, завжди.
Да.
Сергій Анатолійович, я не можу сьогодні працювати у виставі, тому що у моєї мами день народження. Ну, не можна ж так сказати, типу. Мені скажуть, заявлення об увольненні, до побачення.
Наступне. Відмовлялися від ролі через якісь особисті переконання. Ні? Тобто вам що дали, то і граєте?
Да.
Але я знаю людей, які відмовлялися.
Ну, от так, є у нас знайомі, які дійсно відмовлялися, але я вважаю, ну, це моя така позиція, що, ну, не можна. Навпаки, треба зробити все, щоб вона тобі полюбилася, і максимально щось своє туди вкласти.
І присвоїти її собі так.
Да, присвоїти і вкласти щось своє таке.
Виходили на сцену з температурою або іншими проблемами зі здоров'ям. <laughs> Але глядачі про це не здогадувались.
Ну, напевно, да.
Напевно. Ми сподіваємося на це. Ні, ми зазвичай реально дуже часто виходимо там з температурою, коли болять суглоби <laughs> дуже сильно, з травмами виходимо іноді, тому що ну треба. Ти не можеш сказати, я сьогодні не можу вийти на виставу, тому що в мене там болить щось, тому що купа людей заплатили гроші, і це якось, ну.
Впізнавали на вулиці.
Да.
Да? А впізнають як вас особисто або, може, за якоюсь роллю вашою? Ну, тобто...
Ну і так, і так.
Ми якось з Владиславом ми тоді жили, і ми йшли вулицею, і до мене звернулися Норман. Ну, у мене там мене звали Норман, і я такий. Ми сиділи в якомусь пабі чи щось таке, відпочивали, і потім підійшла якась людина, каже: ви ж в театрі працюєте. Ми такі, так. І він щось чи тарілку якусь приніс, сказав, щоб ми щось таке, чи розписали, чи просто у нього десь, чи він ручку якусь приніс, бумажку.
Не.
Каже, а можете мені автограф якийсь дати?
Є неприємна ситуація, коли ми, наприклад, разом йдемо за кавою і впізнають тільки Дубініна. І ми з Русиком такі, типа, ні, ну, да, да. І ми потім дуже часто можемо одне одного, ну, підшучувати, підтрунювати в плані того: Боже, Владислав Дубінін, дайте автограф, дайте автограф!
Дякую вам велике, ви молодці. Тепер ви знаєте, що у вас є особисте свято 26 серпня, воно відзначається.
Дякуємо. Треба запам'ятати.